одинадцяте управління патрульної поліції в місті Херсоні Департаменту патрульної поліції приймає естафету двадцять два Push Up Challenge від сімдесят дев'ятої окремої десантної штурмової бригади на підтримку воїнів-ветеранів, котрі повернулися з зони бойових дій на сході України. Батальйон, віджимаємося! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Управління патрульної поліції в місті Херсоні естафету двадцять два Push Up Challenge прийняло та виконало. Служити! Захищати! Служити! Захищати! Служити! Захищати!